сто сімдесят п'ятий день пасивного прибутку від робота, який я підключив до біржі Binance. І так далі по порядку. Дивимося. У мене запущено на даний момент на цьому аккаунті п'ять стратегій. Запустив одну із перших монет, це є D I D E X і S E I. Це є перші монети. Можна побачити, що вони активні вже сто сімдесят п'ять днів, дев'ять годин. S E I в нас активний сто сімдесят чотири дні, Arbitrum у нас активний сто сімдесят днів, Not у нас сто три дні і, відповідно, мій любимчик, це є Near сто шістдесят днів. Саме в цю монету я по можливості інвестую більше доларів, чим в всі решти. Наприклад, можна побачити монету D I D E X. Вона дуже скоригувалася, дуже в неї велика просадка. Вона мені зробила прибуток фігню, це одинадцять ю ес ді ти. І скоригувалася з ціни середньої це чотири долара до фактично одного долара. Тобто корекція дуже потужна. Я би міг опускати ту середню ціну з чотирьох там, до трьох, до двох, до півтора, але потрібно було сюди вливати певний капітал. Я цього не робив, так як в мене запущено забагато стратегій на монет, які, які я не можу покрити ю ес ді ти-шками. Тому D I D E X в мене просто стоїть Stop at Buying, тобто він в мене тільки розпродається, тобто якщо десь так станеться, що він ракетою полетить до гори, він в мене розпродасться і ну, на нього я поки не буду інвестувати. Поки так. Далі S E I. S E I в мене інколи спрацьовує. Реалізований прибуток ю ес ді ти теж не є, ну, дуже великий, але тим не менше, деколи він спрацьовує. Навіть можна зайти в транзакції, подивитися, що ось двадцять шостого числа це була в мене покупка, і двадцять шостого числа ще була продаж. Тобто спрацьовувала в мене сітка, робот торгував. Наразі, що мені по ньому потрібно, це щоб ціна вийшла на тридцять сім центів, і тоді буде знов в мене сітка працювати, ну або все ж таки долити ще пару позицій. Так як в мене тут, зайдемо в налаштування, подивимося по позиціях, в мене їх є сорок шість. Тобто я можу додати собі ще чотири позиції, наприклад, по десять доларів, і робот мені далі буде торгувати. Наразі в мене всі сорок шість набрані, і я в очікуванні. Так, дивимося далі.
Arbitrum. Arbitrum в нас теж гарно просів. І в мене двадцять п'ять позицій набрано з двадцяти п'яти, тобто прибуток він тут не сильно великий реалізував, це є сім сорок дев'ять, і в, в просадці на сто дев'яносто п'ять ю ес ді ти. Відповідно, теж потрібно додати ю ес ді ти для того, щоб він торгував. Наприклад, ще плюс п'ять позицій, щоб було тридцять позицій, і він мені буде торгувати на теперішній ціні. Е, так. Поки я цього план-, план-, не планую робити, але, можливо, в ближчий час я це зроблю. То в мене є фактично два фаворити, це є Near і Not, куди я, в принципі, готовий доливатися. Ось по ноту подивимося, що в мене відбувається. п'ятдесят два ю ес ді ти реалізовано прибутку і мінус сто сорок два не реалізовано. Тобто це є просадка, яку я, ну, рано чи пізно зроблю з неї нуль і плюс. Тобто навіть якщо ціна рости не буде. Це все я, ну, пояснюю більш в своїй команді і так далі. Так, дивимося, тут в мене є ціна вісімдесят сім і мені потрібно чотирнадцять, да. Тобто тут бажано доливатися теж. Так, монетка Near. Всі бачили, що на ринку гарні корекції, гарні двіжухи пішли донизу. І протягом тих ста шістдесяти днів це була не одна корекція. В середньому десь п'ятдесят, шістдесят, сімдесят процентів корекції по ринку в цілому по альткоїнах, тому я взагалі не переживаю. Так, дивимося мого фаворита, це є Near, який працює сто шістдесят днів, реалізував мені вже сто сорок вісім ю ес ді ти прибутку і в корекції він зараз на сто тридцять два долари. Тобто, якщо поєднати тих два показника, в мене Total пі ен ел там є шістнадцять доларів. І суть не в тому, що шістнадцять доларів типу в мене прибутку, суть в тому, що я будую тут сітку, яка в мене буде торгуватися в незалежності, де буде ціна. Чи вона буде коштувати, там, наприклад, от чотири тридцять вісім, чи вона буде коштувати три долари, чи буде коштувати шість доларів за монету. Неважно, я будую, я вкладаюся, інвестую собі в цю монету. Наприклад, на даний момент в мене сорок позицій. Тобто буде в мене і п'ятдесят позицій, і шістдесят позицій, і сто позицій. Неважно, мене це, ну, реально не хвилює. Мене хвилює те, що е, я інвестую в цю монету і постійно мушу збільшувати оцю сітку для того, щоб вона е, торгувала далі. І так, дивимося. По цій монеті в мене є сорок позицій, і що я зробив з останнього, тобто поміняв певні налаштування, це я збільшив множник. Тобто в мене тут завжди було по, по десять доларів, ось можна побачити, тобто останні в мене позиції від тридцять третьої до сорокової позиції в мене є по десять доларів позиція, так? Відповідно, коли ціна буде падати, долар буде відкривати на десять доларів угоду і тримати її до, до тих пір, поки не продасть на плюс два відсотки.
Так, дивимося далі. Тобто з тридцять другої позиції по двадцять восьму я вже збільшив множник в мене по двадцять доларів. Тут далі по дванадцять, по вісімнадцять. Ну, як ціна буде йти догори і у мене буде торгуватися в районі тридцятої, двадцять дев'ятої позиції, двадцять восьмої, то двадцять сьомої, двадцять шостої, двадцять п'ятої я теж буду збільшувати вже по двадцять доларів. Тобто не буде там по дванадцять, тобто буду все збільшувати по двадцять, а то і двадцять п'ять. І е, коли ціна буде вже активно йти в, в район двадцятої позиції, п'ятнадцятої позиції, я ці всі позиції позбільшую там в район тридцяти доларів. Що мені дасть, звісно, що більший прибуток. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Дивимося на недавні транзакції. Ось можна бачити, що, наприклад, тридцять четверта позиція була в мене сьогодні вночі продана. Це плюс два відсотки мені зафіксувало. І перед тим, наприклад, були набрані дві позиції, це тридцять третя і тридцять четверта. Перед тим були продані в мене позиції тридцять третя, тридцять четверта, і так робот постійно працює. Окей, добре. Давайте переключимося на, на нашу біржу. Нашу біржу. Ось наша біржа, торгівля. А, так, обновимося. Це є оця монетка NEAR, який в мене фаворит, і вона в мене зараз активно торгується. Ось можна відкрити графік. Я включив тут показник покупок і продаж. Зелене це є в нас покупка, і червоні, там де S велике, це є продажі. Ось так можна бачити, що робот в мене і купує, і продає. Тобто, ну, яка би ціна не була, він все одно її буде купувати і продавати. І в нього по стратегії, ну, заложено алгоритмом, що він може на спотовому ринку купити дешевше і продати дорожче. Тобто він не може купити дешевше і продати ще дешевше. Тобто в мінус алгоритм не дозволяє. Переключимося на чотири години. Ось можна спостерігати. Графік, в принципі, чотири години одна свічка, і можна бачити, що фактично простоїв не було. Тобто, якщо були простої, там буквально пару днів. Так, хтось колись мене питав, включи там п'ятнадцять хвилин, чи включи там п'ять хвилин. Ну, в принципі, воно різниці немає, звісно, що буде розриви більше, тому що в мене там налаштовано на два відсотки падіння, і тоді він купує, і два відсотки ріст, тоді він продає. Ось, тобто, по-іншому він не буде спрацьовувати. Якщо б у мене там стояв, наприклад, один відсоток на покупку і один відсоток на продажу, та, було б частіше угоди виконувалися, і це, і було б тут частіше тих угод. Так, ну, один день включив.
Так, ось можна бачити один день. Ось, тобто, виходить, у мене тут сто шістдесят свічок десь має бути. Так, добре. Подивимося, що в мене по профіту. Тобто, в мене по профіту тут фактично кожен день спрацьовує робот і робить мені прибуток. Тобто, десь двадцять центів, десь два долара, долар, пів долара. Ось, але суть не в тому. Суть в тому, що якщо ти навчишся робити один долар в день, да, от один долар в день, і в тебе це буде постійно спрацьовувати пару місяців підряд, так, то дальше, дальше що потрібно робити, це масштабуватися. Масштабуватися – це більші інвестиційні вложення потрібно робити, і тоді в тебе буде вже там не один долар, а, наприклад, десять доларів в день, двадцять доларів в день, сто доларів в день, і так по наростаючій. Все залежить від певного капіталу. Я стараюся інвестувати по чуть-чуть, тобто в мене, наприклад, є там дохід, я собі взяв десять-п'ятнадцять процентів від того доходу і інвестнув в, в крипту, і з допомогою робота він мені її примножає. Так, є ще можливість інвестувати, наприклад, просто у портфель, тобто ти собі купуєш криптовалюту, вона там падає, ти собі докуповуєш, усередняєшся, і потім чекаєш якогось гарного росту, там сто, двісті, триста процентів, і тоді розпродаєш свій портфель. Так, теж так можна робити, я так теж роблю, в мене є портфелі. Ось, но на даний момент мені більш цікавіше працювати з цим роботом, так як всі простої, невеличкі рухи по ціні, по, по цінах та по волатильності, він мені приносить прибуток ю ес ді ти. І коли на довшому затяжному падінні він мені приносить ю ес ді ти і плюс усередняє гарною покупкою. Тому я задоволений повністю роботою цього робота. І так, можна бачити, типу, що в нас є по долару по два, в принципі, кожного дня. І в подальшому, що я буду робити, це просто буду вже збільшувати свої інвестиції, збільшувати або ще додати певні стратегії, або просто збільшувати цю монету множник, там, кажу, двадцять-тридцять доларів за, е, на позицію. Так. Добре, дивимося далі. Дивіться, в мене є телеграм-канал, хто ще не в курсі, ви можете додатися. Тут я, ну, даю різну інформацію, особливо по роботу, видаю свої звіти і, відповідно, ще ділюся всякими там корисною інформацією, плюс якимись певними новинами в світі крипти. Тому підписуйся, додавайся, буду радий спілкування і проконсультувати щодо цього торгового робота. Так, можна відкрити ще монету Sei, подивитися, як вона спрацьовувала. Тобто це остання з монет, які в мене е, спрацьовували. Так, Sei. Виходимо, відкриваємо Sei. Так, дивимося. Так, ось, наприклад, один день, бачите, отут була одна угода, спрацьовувала, купила, продала. Тут в мене простой був, і тут в мене, наприклад, була черга нормальна проторговки. Простой знову, і так от з серіями. Ось так можна бачити.
Так що всім гарного дня. Це хочу ще раз сказати, що це не є кнопка бабло, тобто роботом, ну, він дає можливість пасивного заробітку, тому що я сюди вже два тижні навіть не заглядав ні в біржу, ні сюди, тобто нічого не робив, нічого не налаштовував. Тобто це дає можливість бути, займатися своїми іншими справами і при цьому заробляти на крипторинку. Так що, кому цікаво, доєднуйтесь. Всім гарного дня.